Радий вас бачити на черговому вебінарі вікторині платформи Уміти. Сьогодні будемо говорити не про роботу, а про відпочинок. Розглянемо двадцять цифрових ресурсів, які допоможуть відновити свій психологічний стан. Це будуть сайти, посібники, відео, ігри, музика, а також мобільні застосунки. Тож налаштуйтесь на релакс, і ми починаємо. Коротко про умови нашого вебінару. Уважно переглядайте вебінар і після кожного тематичного блоку дайте відповідь на моє запитання. А на сторінці вебінару на платформі Уміти введіть код, який складатиметься з номерів правильних відповідей. Цей код випадковим чином відкриє вам один з подарунків. Це може бути безкоштовний сертифікат сьогоднішньої теми, знижка на нього або кешбек на майбутні покупки. Якщо ви зараз дивитесь у Ютубі, знайти цю сторінку вебінару можна за посиланням в описі до відео. Платформа Уміти є суб'єктом підвищення кваліфікації, тож отримані тут сертифікати можуть бути вам враховані рішенням педради вашого закладу. У цьому сезоні всі вебінари в запису без прямого ефіру. Але якщо у вас під час перегляду виникатимуть запитання, пишіть у коментарях, я відповім. І підписуйтесь на новий YouTube канал Уміти, де вже є чимало цікавих та актуальних вебінарів і ще буде багато чого попереду. І також ставте цьому відео лайк. І ще можете ділитися враженнями про перегляд вебінару у Фейсбуці, ставте хештег Уміти або відмічайте мене. Ну що ж, починаємо перший блок вебінару. У першому блоці ми розглянемо навчальні ресурси, у другому – інтерактивні та мультимедійні, а в третьому – мобільні застосунки. Перший ресурс, який ми з вами оглядово подивимося, називається «Ти як?». Це просвітницький проєкт, на якому є багато цікавого та корисного. Це всеукраїнська програма ментального здоров'я. Тут є м, певна інформація, що, для чого, навіщо створено, і найголовніше, є так звана аптечка, яку можна скачати у пі ді еф форматі або читати онлайн. І в цій аптечці є дуже багато корисних матеріалів. Давайте подивимось, які саме.
Етика взаємодії у періоди стресу, базові навички турботи про себе та інших. І, наприклад, якщо натискаємо «Перейти», то зараз подивимося безпосередньо матеріали, практичні поради, вправи тощо. Ось такий відкривається пі ді еф-документ з різноманітною корисною інформацією. Як ви бачите, все оформлено доволі привабливо. Також в аптечці ще є розділи «Техніка з підтримки себе та інших від українських зірок», відеоролики про те, як перемогти стрес, важливі навички в період стресу, мобільний додаток BetterMe, вебінари від ізраїльських фахівців і так далі. Як ви бачите, багато чого. Окрім цього, цієї аптечки на сайті Ти як ще є контактні телефони, до кого можна звернутись по допомогу, а також техніки самодопомоги у вигляді відеороликів. Йдемо далі. Список навчальних ресурсів у нас доволі різноманітний. І наступний це буде вебінар, який називається «Методи підвищення стресостійкості. Техніки психологічного відновлення». Я не буду вам, звісно, зараз запускати вебінар, бо це ви зможете зробити самі. До речі, посилання на всі ресурси в рамках цього вебінару, які я показую, будуть в описі до відео в Ютубі або на сторінці вебінару на платформі Уміти. А ми продовжимо наш екскурс корисними матеріалами. Невидимі наслідки війни. Це посібник. Ось так виглядає обкладинка. Як розпізнати, як спілкуватись, як подолати. І ось такий зміст ви можете бачити. Детальніше, звісно, розглянете в самому пі ді еф-документі за посиланням, де його знайти, я вже вам сказав. Дивимося, що ще цікавого та корисного у нас є. Поради від Дейла Карнегі. Відео з двадцятьма тезами за книгою «Як зупинити неспокій і почати жити». Це скрайбінг відео, воно доволі лаконічно, триває всього декілька хвилин, і я думаю, що ви знайдете для, для себе якісь корисні ідеї в рамках цього відео. Наступний ресурс «Даємо собі раду». Це посібник для вчителів, батьків з порадами щодо самодопомоги, відновлення ресурсів тощо. Тут теж доволі багато різноманітної інформації. Зміст ви зараз можете бачити на екрані, ну і детальніше так само познайомитись за посиланням вже безпосередньо в цьому ресурсі, в цьому пі ді еф-документику. Наступний ресурс – Психологія стресу. Це онлайн-курс про способи боротьби зі стресом на сайті Prometheus. Курс, як завжди, на платформі безкоштовний, тож можете переглядати.
Ще один ресурс – техніка релаксації Джейкобсона. Це відео, трошки довше, ніж, наприклад, від Карнегі, але теж не дуже тривале, про простий спосіб розслаблення від фізіолога Якоба Джейкобсона. Там теж такий в стилі скрайбінгу мальований. Завершуємо ознайомчий перегляд ресурсів навчальних, які допомагають відпочивати, долати стрес і відновлювати психологічний стан. Рекомендую вам детальніше ознайомитися і користуватися практичними порадами, які є в цих ресурсах. Ну і оскільки у нас завершився перший тематичний блок, перше запитання. Занотуйте собі номер правильної відповіді на запитання, яке зараз почуєте. І наприкінці вебінару введете код на сторінці вебінару і отримаєте якийсь корисний для себе подарунок. Перше запитання звучить так. Як називається ресурс з практичними порадами щодо покращення психологічного стану? один. Чому так? два. Як так? три. Ти як? чотири. Що там? п'ять. Навіщо я? І шість. Скільки тут? Як називається ресурс з практичними порадами щодо покращення психологічного стану? Запитання просто на уважність, я певен, що ви вже занотували собі номер правильної відповіді. Ну і переходимо до другого блоку вебінару. Другий блок дуже практичний та наочний. Ми розглянемо інтерактивні сервіси та мультимедійні ресурси, які допомагають розслабитись, відпочити і відновитись. Тож, яким буде наш перший ресурс у цьому тематичному блоці? Це буде доволі забавний сайт «Нічого не роби дві хвилини». Коли у вас немає можливості або бажання якось суттєво відволікатись від роботи, ви сидите за комп'ютером, то можете просто включити цей сайт, буквально нічого не робити дві хвилини. Ось такий простий сайт з таймером на дві хвилини. Але цей таймер не дійде до кінця, якщо ви поворухнете мишкою або натиснете якусь клавішу на клавіатурі, щоб ви нічого за комп'ютером не робили дві хвилини. А тепер давайте позаймаємось генеративним мистецтвом. Але не штучний інтелект буде генерувати нам щось цього разу, принаймні на цьому вебінарі, а ми самі будемо малювати візерунок так, як відчуваємо і так, як нам хочеться. Ось такі візерунки там можна створювати. Зараз створюємо якийсь ще інший. Маємо натиснути.
І у нас запускається редактор. Ліворуч вибираємо колір, наприклад, фіолетовий. Кількість точок, які будуть малювати, симетричних точок. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Я натискаю просто кнопку мишки, тримаю і вожу мишкою. Створюється симетричний малюнок. Давайте заміню колір. І тут є ще два параметри. Можете просто їх методом тику включати-виключати і дивитись, як змінюватиметься малюнок від цих налаштувань. Можна зробити менше точок, тільки одну. Ну і відповідно ви можете малювати так скільки завгодно. Коли ваш шедевр буде завершено, натисніть кнопку Save Picture і збережіть собі цю картинку правою кнопкою і зберегти. Може це бути робочим столом, фоном робочого стола, або ще для чогось такого оформительського можете це використати. До речі, деякі вчителі вже пробували це, я бачив у Фейсбуці зі своїми учнями, і виходило доволі цікаво та різноманітно. Наступний ресурс – це будуть мультики. Мультики про комах, які відзняті на фоні справжньої природи, ну а вже комахи і об'єкти, з якими вони спілкуються, комунікують, намальовані комп'ютером. Це мультики без, без озвучки словесної, короткі і такі позитивні, веселі. Наприклад, можна починати ранок, сніданок разом з переглядом таких мультиків. Рекомендую і для дітей, і для дорослих. Зараз запускати не буду, оскільки ви просто подивитесь це в Ютубі. Наступний ресурс – це онлайн-розмальовки. І теж, як на мене, підійде як для дітей, так і для дорослих. Ось як їх тут багато, і ще там перелік можна продовжувати завантажувати. Вибираємо тип розмальовки, обираємо, що будемо розмальовувати, і, відповідно, це робимо. Тут є різні розмальовки в плані м, зручності. Ось тут, ви бачите, нічого не обмежує нас, ми можемо виходити за межі. Є такі, що ми просто натискаємо на якусь зону, і вона вся автоматично зафарбовується. А є такі, що е, дозволяють малювати вручну, як тут, але не виходити, наприклад, за межі. Ну і формат розмальовок є і вертикальний, як тут під смартфони, так і горизонтальний під ноутбуки, планшети і персональні комп'ютери. Тобто по-різному. Тож, якщо ви в дитинстві, наприклад, полюбляли розмальовки, можна це пригадати і відновити свої навички. Ну і, безумовно, можна запропонувати дітям. Особливо, якщо є планшет, тоді буде розмальовувати найзручніше.
Рухаємось далі. Якщо ви хочете створити затишок у себе в кімнаті, де ви працюєте, в домі, і у вас є вільний екран, наприклад, телевізор, ви можете поставити там, наприклад, акваріум. Є дуже багато в Ютубі відео, які можуть тривати там десять-двадцять годин, і там просто плавають рибки. Для любителів акваріуму це буде доволі е, приємно, як на мене. Також може бути це зі звуком. І на відміну від справжнього акваріума, з рибками ніколи нічого не станеться. Також замість цього можете пошукати в Ютубі, наприклад, камін, теж доволі популярний варіант. Рухаємось далі. І знову YouTube. Музика для розслаблення. Це посилання на добірку релакс-музики, яка триває, як ви бачите, в режимі live, наживо, двадцять чотири на сім, тобто як радіо працює весь час, транслюється якась розслабляюча музика. Йдемо далі. І це буде останнє в цьому розділі – пізнавальні ігри Google. Тут є багато чого цікавого з різних видів мистецтва. Тут ви бачите на слайді приклад з глечиком. Зараз подивимося, як можна онлайн зліпити тривимірний глечик. Перед нами каталог ігор. Їх багато. Вони згруповані за категоріями. Рекомендую з ними самостійно ознайомитись. А зараз запустимо одну з тих, які в блоці популярні – три де Поттері. Натискаємо «Грати», «Старт». Ось рівні, які можна пройти. Наразі перший маємо створити аналог ось такого глечика, який зберігається в такому-то музеї, як написано. Ось його така вже спрощена три де-модель, і саме таку ми маємо виліпити самостійно. Натискаємо синю кнопку, у нас інструкція, як це робити. Зараз е, крутиться глечик доволі повільно, це пов'язано з технічними обмеженнями трансляції е, вебінару. Але ось, бачите, трошки ми вже пришвидшуємось. Коли я мишкою опускаюсь вниз, то це те саме, що я б робив пальцем з реальною глиною. І коли я достатньо заглиблюсь, мене чекатиме наступна інструкція, як мені вже далі звужувати. Ось я перейшов на другий етап, бачите? І друга інструкція, мені потрібно створити вузьке горлишко. Знову тут на планшеті буде, напевно, зручніше, але загалом можливо всюди. Ну і ви бачите, наступні етапи це буде вже і розмальовування, тобто ми маємо зробити приблизно такий результат, як праворуч, і тоді цей рівень буде пройдено. І це приклад лише однієї з численних ігор, які там є. Тож, якщо у вас є вільний час або ви спеціально хочете приділити час для свого відпочинку, рекомендую ознайомитися з іншими іграми теж.
Ну що ж, на цьому другий блок вебінару завершено, і це означає, що прийшов час мені задати вам друге запитання. Це буде друга частинка вашого коду, який введете на сторінці вебінару і отримаєте якийсь подарунок, коли буде вже всі чотири складові у вас. Тож будьте уважні, ваше друге запитання звучить так. Скільки хвилин пропонується нічого не робити на одноіменному сайті? Дві хвилини, чотири, шість хвилин, вісім, дванадцять хвилин або двадцять чотири хвилини. Скільки хвилин пропонується нічого не робити на одноіменному сайті? Вітаю вас, якщо відповіли правильно. Звісно, ми не пишемо правильну відповідь у коментарях, оскільки це індивідуальна робота кожного. Відновлювати свій психологічний стан і долати стрес доводиться передусім через те, що в країні війна. І для того, щоб швидше позбутись причини цього стресу, потрібно донатити. І це можна робити, зокрема, і на платформі Уміти. До того ж, не лише віддавати, а й отримувати щодня добірку корисних матеріалів для вчителя з тієї чи іншої теми. Для цього на платформі Уміти знайдіть пункт меню «Донат на З С У». Ви опинитесь на сторінці, де чітко буде вказано, куди підуть ваші гроші і який подарунок в якості винагороди ви отримаєте цього дня. Задонатьте, і доступ до подарунка вже буде ваш. Наближаємо нашу перемогу і зменшуємо причини для стресу. Слава Україні! Заключний блок нашого вебінару присвячений мобільним застосункам на Android. Але, я думаю, ви знайдете з легкістю подібні застосунки або навіть ті самі і на iOS, якщо у вас буде така потреба. Шість застосунків ми поглянемо, ті, які мають хороший відгук і високу оцінку. Перший з них називається «Розмальовки мандала». Як я вже казав, знайти посилання на всі ресурси можна в описі до відео в YouTube, на сторінці вебінару на платформі Уміти або просто ось кю ар-код вам. Давайте подивимось на сторінку безпосередньо з цим додатком. Тут багато картинок і доволі простий спосіб розмальовування. Тож, якщо вам подобаються мандали і ви хочете ось так витратити свій час і розмальовувати без підключення до інтернету, рекомендую. Оцінка чотири нуль, двісті вісімдесят чотири тисячі відгуків. Наступний наш мобільний застосунок – «Світло медитації» українською. Давайте подивимось на опис можливостей. Допоможемо вам впоратись з труднощами. Для цього в нас є безліч медитацій.
Впоратися з емоціями, заснути після важкого дня або розпочати новий день з посмішкою. Підберемо медитації за вашими емоціями чи підготуємо програми за результатами тесту ваших потреб. Оцінка чотири і чотири. Йдемо далі. Наступний наш мобільний застосунок доволі забавний, веселий і буде цікавий і дітям, і дорослим. Іграшка «Антистрес». А точніше, цілий комплекс іграшок, які імітують якісь справжні речі, скажімо так. Ось на відео демонстрації показано, тут різні поп-іт, або пупиришки, як в пакетах можна лускати, чи дуже такі маленькі прості ігри, манікюр, щось різати, змішувати фарби і так далі. Ну, як то кажуть, вбити час. Або відпочити і відволіктись від щоденних справ. І таких застосунків, до речі, в Google Play дуже багато, це лише один з них, можете знайти і подібні, якщо вам така тема зайде. Наступний мобільний застосунок Norbu. Це для сну і для дихання. Давайте глянемо, що тут вони описують. Усвідомлене управління стресом, медитація для сну, спати краще, колесо життєвого балансу, тобто які сфери життя у вас в якому стані розвиненості. Ігри для розслаблення, повне дихання для розслаблення теж, тренування уважності. Ну, ви бачите, доволі багато всього. Теж оцінка чотири і сім з чотирьох тисяч відгуків. Йдемо далі. Наступний застосунок для сну безпосередньо, щоб краще заснути, різноманітна музика. Звуки сну називається, і подивимось, як виглядає. Можна включити різноманітні види звуків, які заспокоюють, або навіть їх міксувати, тобто натискати на кнопочки одночасно на декілька. Є таймер, скільки часу ця музика триватиме, щоб коли ви вже заснули, вам не довелось прокидатись для того, щоб вимкнути. Тобто все дуже просто тут використовувати. Оцінка взагалі просто неймовірно чотири і дев'ять з майже вісімдесяти тисяч е, тих, хто оцінив. І останній застосунок, який покажу, теж для сну, але значно більш функціональний, рекомендую на нього звернути увагу. Називається він «Режим сну». І давайте подивимось, що ж у ньому цікавого. Оцінка чотири і сім, теж багато оцінок. Способи, як виключити будильник, тобто треба розв'язати якусь головоломку чи щось ще, щоб система точно зрозуміла, що ви прокинулись. Теж для сну різні звуки, білий шум, музика, Інтегрується з різними сервісами. А також, хоч тут і немає детальної інформації, скріншотів, але в самому додатку ви побачите ще такі речі, як фази сну, відслідковування храпу і багато чого ще цікавого. Ось такі шість мобільних застосунків для Android ми подивилися. Якщо щось з цього вас зацікавило, не відкладайте на потім, бо можете забути після вебінару, одразу собі встановіть і подивіться, чи працює воно так, як ви собі уявляли, і чи буде воно вам корисним. На цьому наш третій заключний блок вебінару добіг кінця, і зараз ви нарешті зберете весь код, щоб отримати подарунок на сторінці вебінару. Задаю вам третє і четверте запитання. Занотуйте номери правильних відповідей, спершу третє, потім четверте, і після цього зможете ввести код. Отже, ваше третє запитання звучить так. Для чого призначений мобільний застосунок «Світло»? один. Для увімкнення ліхтарика. два. Для запальних танців. три. Для співу. чотири. Для медитації. п'ять. Для гри в крокодила. І шість. Для малювання світлячків. Для чого призначений мобільний застосунок «Світло»? І останнє запитання. Приклад якої пізнавальної гри від Google було продемонстровано? Різьба по дереву. два. Плавлення сталі. три. Обтісування каменю. чотири. Смаження хліба. п'ять. Ліплення глечика. І шість. Прання білизни. Приклад якої пізнавальної гри від Google було продемонстровано. На цьому сьогодні все. Ми розглянули двадцять ресурсів, які, я сподіваюсь, будуть корисними для вас. Тепер заходьте на сторінку вебінару і вводьте код для отримання подарунка. Підписуйтесь на новий YouTube канал Уміти і ставте лайк цьому відео. Попереду ще багато цікавого. А також діліться враженнями про цей вебінар у Фейсбуці. З вами був Іван Іванов, засновник платформи Уміти, Фейсбук-спільноти Уміти вчити і тренер з інформаційних технологій. Вже чекаю вас на наступному вебінарі. Буде дуже цікава тема. Не пропустіть!